Вітання усім! У нас третій день турніру «Стрімка атака» на трієчках. Топ десять на даний момент. Давайте глянемо оборону. Оборона А. Скільки там? шістдесят відсотків. Ну, на волосинки, в принципі. Але все ще А. Добре, тоді давайте переходити до боїв. Так, Брієна Хокмун. Ну, ніби мало хто б'є. Так, планше. Ну добре, давайте тоді з двома лікарями так і піду. Тому що там лебідь можна не встигнути здеспелити. Плюс мультів це буде потім робити важче, тому зайве лікування мені буде не зайвим. Так, давайте ось так, поки в лікарів можна кидати. Давайте ще й червоні туди. Так, сині є. Ой, та їй непогано прилетіло. Можна зібрати зелений кристал. Потрібен він мені. Та напевно поки ні. Давайте краще синіх дозбираємо. І, можливо, заберемо Хокмун. Так, пішла либідь. Пішов Йоу. Давайте спробуємо Хокмун забрати. І їй не вистачило зовсім трішечки. Ну, класика. Що сказати. Давайте, можливо, нам либідь в цьому допоможе добити. Ні, ніби й стріляє, але трішки не туди. Так, добре. Давайте тоді тут пошукаємо синій знизу. Ні. Тоді ось так. Так, і вони під бафом. Ну, мульти так точно. Плюс нас либідь немає чим, чим здеспелити. Ага, ну ми хоча б забрали лікаря. Уже щось. Так, вакіли промахів не буде, але під ними либідь. Ну, ось і подивимося, як ворожа либідь буде працювати. Так, напевно, трішки підлікуємось. І будемо шукати сині. Сині, зелені. Добре, що це не баф атаки, тому що Брієна нас би вже знищила за цей час з таким полем.
Так, ну добре, в них лікарів по великому рахунку то й немає, тому давайте їх потрошку будемо бити. Поки лікуватись немає сенсу, в принципі. Так, добре, що на них, в принципі, буде баф е, либідь, що не буде промахів від Акі. А, якраз він скінчився. Ну, можливо, це і на краще. Я зараз диспелю та і все на цьому. Так, йоу. Ну, з мультів не, не диспелиться, зрозумів. Так, кого нам краще забирати? Давайте, напевно, спробуємо спочатку з лікарів. Можливо, либідь спрацює на когось. Ні, Акілу. Я думав, що Акілу доб'ють, але не виходить. Тому Акілу доб'ємо ось так. Так. І наша либідь працює непогано. Добре. Просто що це все довго по часу. Це Брієна якась непереможна стоїть тут в центрі. І байдуже їй на все. О, нарешті підходить камінчик потрібний. Ну, давайте зелені, можливо, тут десь сині згодом. Ага, синій бачу. Давайте ось так червоні, закриються сині через хід. Давайте їх навіть в либідь запустимо. Не вистачає. Тоді ще зелені, додатковий час. Давайте ось так буде дві трієчки, щоб не марнувати. Ну, тоді вмикаємось. Давайте з лікарями подивимось. Ну що, давайте пробувати либідь добивати. Під Брієною, в принципі, чотири синіх є. Так, все. Довго, але надійно. Ну, тут пасивна оборона була, два лікарі плюс ця либідь. Поїхали далі. Ну, тут ніби також пасивна, але тут в центрі Ульмер.
Беліт вона потужна. Чи спробую її прибрати. Та ні, сильна оборона, що й казати. Так. Давайте, напевно, сині спочатку. Потім ось так. Зараз від Ульмера будемо отримувати. Ну, в принципі, можна зелені зібрати. Ну, давайте. Лікування не завадить, в принципі. Потім, потім давайте трієчку в Брієну. І нам трійка ще буде на, на всяк-всяк. Добре, намагаємо щось робити. Я ось думаю, можливо, спробувати спочатку ударника, напевно, прибрати. З лікарями гратися вже потім. Але ж вони під бронею. Не так легко це все зробити, як сказати. Бачите, не лишається зовсім трішки і ні. Поля немає. Давайте ось так. Поля як не було, так і нема. Ну, боляче, планше мій взагалі не витримує. А зараз під бафом ще й підлікують. Не встигаю я, так? Та, і не встигаю я добрати Ульмера, він знову заряджений. Ну, це мінус планше, якщо не ухилиться. Не ухилився. Ні, схоже щось на поразку. Тому що немає поля вчасно. О. Ну да, під бафом. Що й казати, під бафом боляче. Добре, давайте ось так, можливо, трішки ще підлікуємось. Ну, потрібно спробувати дозарядити либідь. Але ж цей Ульмер, який же ж він неприємний постійно тут. Ну, поразка. Тоді не вистачило трішечки прибрати Ульмера і все. І він тепер просто, просто руйнує. Лікарі страхують. Скільки там багато йому? А та ні, там йому ще. До перемоги там ще було довго. Ой-ой-ой, либідь. Яка ти без... безпорадна. Ні ухилянь, нічого. Ось так.
Ну, нічого, поїхали далі. Тут ніби все простіше виглядає. Бальтазар не повинен нас буде так вистягнути, як Ульмер. Ну, звісно, якщо такі поля не буде, то і Бальтазара вистачить. Потрібно прибирати все, що є, все, що зайве, і надіятись на, на краще поле. Так. Ну, давайте зелені, можливо, не знаю. Все-таки в лікаря. Там ріжчик, не хочеться в нього прокидати, да, трійка під ним буде, але... Давайте ось так. Ну, ти знову в неї б'єш. Ну, це біда. Давайте знову, казав Бальтазар не вистягне, але щось все на це і, і схоже. Добре, давайте ось так, нам зараз знімуть ману. Ой, то ми можемо не пережити навіть. Боже, як же ж боляче. І біліт лікує. Ну, все. Бальтазара знову ми не доберемо, да? Да, звісно. Такого, якщо чесно, я на цій обороні не очікував. Ну, приберіть вже його, просто так, щоб не нулик був, будь ласка. Та ні. Ухиляйся. Ну, ухились хоча б разок для... Дякую. А. Ухилилась. Да. Дві поразки, поїхали далі. Дон. Ну, поїхали. Добре. Давайте щось шукати. Давайте ось так, можливо, синій закриється. Закрився. І зелений закрився. Ну, це вже не нуль.
Так, добре, броню здеспелили з Дон. В принципі, давайте, напевно, спробуємо забрати Акілу. Тому що Дон з однією пташкою, а ми і Акілу не зможемо забрати зараз. Для чого я Дон давав альфа, не зрозуміло. Давайте ось так скомбінуємо, нехай б'ють. Можливо, щось і підійде. Ухиляння, прикриття, так. Акіла також. Ну, ніби якісь ухиляння працюють. Дві пташки, куди? Так, Фаєза. Фаєза не влучили, і це вже добре. Ну, цей планше, він, він з усіх сил тримається, але в нього бідного не виходить. Б'ють першого. Ну, так Дон повинно вистачити, хоча в нас і два героя. Дивіться, як він тримається. Давайте синенькі. Ну, хоч тут перемога. Так, тиснемо. Приберемо, напевно, буца, тому що в Акіли там ухиляння. Не хочеться її чіпати. Ну, все. Витягнув. Давайте, поки він заряджений, синій в нього прокинемо. Пішов йоу, ще синенький під ним. І ось так сині. Ура! Поїхали далі. Останній бій. Два пеньки Фаєз. <laughs> Ну тут потужно. Тут потужно, якщо не буде камінчика прикритися тією самою либідь, то або навіть ні, краще зарядити, спробувати зелених і потихеньку повідліковувати цих пеньків. Давайте ось так, бо мені потрібно буде чотири для Фаєза. І ось так.
Потім ніби можемо собі дозволити. Ага, якщо я зараз жовті прокину, то я тоді заряджу багато кого. Добре, давайте ось так. Так, лікуємось, вмикаємо Фаєза. Ну і давайте ось так. Так, ще є лікування. Ага, і сині підійшли. Мінус один тривел. Так, Хельм, як ти б'єш? Ну, ніби поки терпимо. Добре, лікуємось. Б'є Каріл. Б'є Каріл, тоді давайте спробуємо ще зарядити Фаєза. Можливо, він його не проб'є. А, він туди і б'є. На що я взагалі розраховую? Всі знають, куди бити. Не чіпайте тривела. Дякую. Так, поїхали. Я навіть не знаю, хто більше загрожує, чи тривели, чи той самий Каріл. Каріл по відчуттям б'є дуже боляче. Давайте трійку в нього, все-таки в протиколір, і там ще зверху буде трієчка. Ну, ухиляння, хоч щось. Ще трієчка. Так, поки є танок, лікуємось, можливо, спрацює либідь. Спрацьовує, але трішки не так. Давайте, щоб не було комбо, можливо, зелений знизу. Ні, тоді комбо. Ага, Карілу повинно добре. Карілу вистачило. Хоч тут непогано. Не знаю, сьогодні мені якось надто тяжко. Так, а вона що, контра на комусь була? Чому Хельм од'їхав? Давайте зелені в нього. Ось так ще. Лікуємось. І все.
Ну, я бачу, без викупу на цьому турнірі мені не обійтись, дивлячись на сьогоднішній день, але топ один ще заскочив. три, майже чотири тисячі. Ну, це топ один ненадовго. Ну, викуп та й викуп. Що зробиш? Все йде не дуже гладко. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.